Вітаю всіх і запрошую. Одного дня один чувак, звуть його Вовочка, не подумайте ні на якого іншого, нібито він зовсім із іншого міста, і ось він мені каже: запиши мені мотивацію, але там, де ти розказуєш про приготування їжі або сільське господарство. Я кажу, а я цікавлюсь іншим, я цікавлюсь нанотехнологіями, я цікавлюся мозком людини, мисленням і так далі. Доброго дня, привіт. На що він сказав, що мій дах зовсім поїхав. Тобто жінка має е, займатися тільки приготуванням їжі, на його думку, і сільським господарством. Привіт. От. Але я не така. Я займаюся ще й дечим іншим і зароблятиму з цього добрі кошти. А зараз я заробляю з блогів, тому підтримуйте мене. Ви були на топ-модель по-українськи? Була. З якої ти області? Я з Чернігівської області. Щоб отако веселенько включити. Це не дуже весело.
До чого можуть довести відкриття й теорії? У мене є свої теорії, і я вам їх розкажу, якщо захочете. Ты снова здесь, любовь моя, знову.
На городі калинонька, на обніжку бузина. Чоловік мій у дорозі десь поїхав, та нема. Чоловік мій у дорозі десь поїхав, та нема. Чоловіка виглядаю, та й не знаю звідкіля. А я піду пошукаю свого кума Василя. А я піду пошукаю свого кума Василя. Бо косенькою йшла, заросилася. Я із кумом Василем там зустрілася.
Встретимся, обсудим теорії, та ти що?
Там зустрілася.
Привіт усім! Хто хоче обсудити мою книгу і теорії?
Що на кумі чобітки з мережечкою, кум пішов бережком, а я стежечкою, кум пішов.
А про що ваша книга? Це дві саги. Піднебесна про самого Творця, янголів і демонів, і інтриги в раю та пеклі. І земна – це козацька сага, яку згадує своїми поколіннями, спогадами про покоління, Христина Хорунжа, яка має стати істинним нащадком диявола, але вона їм не стає. Це фентезійні пригоди, фантастика наукова, містика. Я можу розказати вам містичну історію. Отже, містична історія з чого починається? Розказуй. А, привіт, привіт усім! Заходьте на мій стрім. До речі, зробила собі новий манікюр.
Хорошенька, я дякую. А, було це давненько. Маленька Катя вирішила погуляти із дітьми, і вони там посперечалися, і вона сказала, що не побоїться сходити на кладовище і побачити, як місцева відьма там проводить обряди. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Бо серед дітей ходили байки, що туди ходить місцева відьма, можливо, і літає, і проводить там страшні свої обряди. І нібито робить це на могилах. Напишеш мені після ефіру, напиши мені після ефіру. Ти хочеш замовити мотивацію? І вже коли Катя прийшла до того кладовища, діти залишилися а, на узбіччі, так би мовити, дороги, а Катя пішла далі. І а, коли вона прийшла, дивиться, а там з тої сторони кладовища чути дитячий сміх. Ну, вона думає, що то таке, що то її діти так розігрують. Взяла, а, заглянула туди і бачить, а там сидить а давно померла баба Соломійка, підперши е, голову рукою, так? Біля неї стоїть відкрита її труна і бігає там, ну, купа ціла діточок, тільки діти ті мертві. А, видно по їх очах, білясих, по тому, якого вони розміру, ручки в них погнилі. Вони веселяться, гуляють в сніжки, та ще й кажуть, що баба Соломійка дала їм покататись, як на санчатах, на, в її власному гробі. Потім беруть кришку гроба, сідають на неї і спускаються з гірки. І так веселяться. Ну, от Катерина крізь жах думає, нічого собі, хоч діти й на тому світі, а все однак бавляться, як діти. Ну, а тим часом одна з дітей поцуплює її за руку. Так, це історія про те, як тебе попаяло. Слухай, чувак чи чувачка, це історія містична, яка не стосується мене. Катя дивиться, а біля неї стоїть малесенька потерча. Вдягнене в якусь там собі обламки соломи старої, тягне до неї рученята і каже, дай пирога. А в Каті дійсно в сумочці був пиріжок, бо вона знала, що якщо йти кудись, якісь привидів дивитися, чортенят і так далі, треба солодощі взяти. І якщо вже дати ті солодощі нечисті сили, то доки вона їстиме, можна від неї втекти. Ну, Катя, звичайно, розламує пирожок, дарує дітям, вони бігають, і тут раптом а, бачать всі аж е, місяць заходить за хмару. Прикольно представляє на труні, як на санчатах. Дійсно, е, є таке повір'я, що дітвора на тому світі так і катається з гірок. Ось коли замети такі гарні, зимові. А тим часом дітвора бачить, як е, місяць заходить не за хмару, а за тінь, і то нібито на мітлі летить відьма. Ото вони полякалися і побігли геть. Е, а Катя побачила, що як зайшов місяць, то всі потерчата щезнули, нічого й не лишилося. І баба Соломійка разом з ними. І труна також щезнула. І ось тоді Катя бігом побігла до дітей, прибігає, нікого там немає. Тільки вже коли вона йшла додому, наближалася, Влад вийшов їй назустріч і сказав, що отак і так, і перелякались вона й відьму. А, а Катя розказала, що там не тільки відьма була, а ще й потерчата, які каталися в труні. От така от історія. Дякую. Отже, до чого можуть доводити відкриття? І що може статися? Так, а зараз ми послухаємо ще якоїсь музики. Одного разу, хмари закривши місяць, мені життя врятувало. Ото добре.
Така духмяна світла ніч, їй даруй нам Всевишній,
Інколи мені здається, що ви дуже дивна, але це скоріше комплімент. Тоді дякую.
і ми з тобою віч на віч. Така духмяна світла ніч, що не кохати гріх великий, ти мій на тисячі сторіч, і я твоя, твоя навіки.
Шикарно, дякую. Привіт.
І ти поклич мене, поклич, в кохання, як тумани сині, буває тільки в Україні. Така духмяна світла ніч, буває тільки в Україні.
Привіт, красуня, привіт. Простота не гріх.
Духмяна світла ніч,
Дякую.
в таку духмяну світлу ніч, любов немов талант від Бога, і все освітлює дороги, магічне сяйво твох облич, в таку духмяну світлу ніч ти
Не думала про акторство, я навчаюсь на актрису.
мене і поклади мені до ніг усі зірки, що впали з неба, і ти поклич мене, поклич, в кохання,
Заміж не збираєшся? Може. Скільки ще навчатись? Два роки.
тільки в Україні.
Світла ніч. Буває.
Така духмяна, світла ніч. Буває тільки в Україні. І ти поклич, мене поклич в кохання, як в тумани сині. Успіхів, сподіваюся, скоро побачу вас на екранах. Ну, мене вже там можна побачити. Притрушене, пише баба Ніна. Баба Ніна, hello. <laughs> Бабу Ніну я навмисно не блокую. Баба Ніна, ти маєш влаштувати стрім? У якому фільмі, серіалі? Серіал «Циганка», шоу «Лаватар», «Місія краса», «Супермодель по-українськи». Прикольно быть на екрані і ніхто не видел. А, ну, то ви погано слідкуєте. Я вже тебе кличу, а ти все не приходиш. Хм. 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 До речі, як вам ці кучері? Я ніякими спойлерами не користуюся, я не заливаю їх ніякими пінками, я просто їх укладаю один раз в тиждень або двічі на тиждень. Я бачила, молодчинка. ес ем пе у бачила, але вас там мало. Ну, от бачите, як вийшло. А, Ілля Муромець пише: здоров, баба Ніна. Баба Ніна повна мандина. Прости, господи. А, не знаю, ахаха, я смотрел только голливудские. А я мрію, щоб в Голлівуді зняли фільм мій. <laughs> А, або серіал по книзі «Біблія світу садомазо відсотку». Це фантастика, це наукове відкриття, це історія, і це сучасність, це драма з елементами готичного хорору, фантастики та містики. Ось, і я думаю, їм це сподобається. Англійський учиш. My name is Світлана, as a model and actress. Uh, my height is one hundred seventy-two. <laughs> Український краще. А, ну, звичайно, але в, су-, в суміші з голлівудськими ще буде краще. Ну, а ще така одна містична історія про дівчину Пронію, яка жила а, перед революцією. Була вона прекрасна, як сонце й місяць. Очі в неї були небесно-голубими, ось такими ж яскравими, як ця сукня. Зараз покажу.
Каждому своє, пише хтось про фільми. А які голлівудські фільми ви любите? Я дивлюся часто голлівудські роботи. Але хай не ображаться на мене індіанці, індійці. Я не люблю болівудські фільми. Надто вони вже а, мелодраматичні. Такі, як у мене, пише Ілля Муромець. Та ти що? Хто хоче тисячу підписок, пиши в ел ес. Клас. Ужастики, екранізація Кінга. Я теж це дивлюсь. п'ятдесят оттенків серого. Ну, я теж люблю садомазо. Так. Зараз покажу. Ти хочеш покаятись, покататись на кришці від гробу? Не хочу. То робили потерчата, які були також померлими, в яких настільки не було нічого, настільки вони були бідними і злиденними, тому що деяких били матері, то вони вже знайшли собі самотню бабу, Соломійку, а вона їм дозволяла кататися і труні. Покажіть нігті, будь ласка. Покататися, ха-ха. Ага. Так. Ну, ось ці очі прозорі, прозорі. Прозорі та сині. Ось такі очі, вони такі існують. І Проня була найзавиднішою нареченою, хоча була бідною сиротою, настільки вона була вродливою. І була в неї заможна подружка Одарка. І Одарка завжди затівала які-небудь веселощі, хуліганства. Так, у вас є цистит або ж проблеми з сечовим міхуром? Ні. Давно таке було, вилікувалось. Е, ето спрос, е, просто фрімани з планети Дюна. Ну і? Дом странных детей миссис Сапсон. Не, не читала. Одного разу я катався на труні на колесах з трьома небіжчиками. Ілля Муромець, я що вам скажу, поменше треба випивати різної фігні. Я фильм смотрел, молодчинка. Розкажіть про свою книгу. От розказую. А ты не смотрела фильм «Дюна»? У них глаза голубые там. Ну, але це така синдром Вандербурга. Це така хвороба. А, от. І тоді очі такі виходять.
Я не припіваю, це факт. Та, та, та ви що, треба сказати чур, аніж кататись з такими товаришами. От. А я тут просто вві сні іноді літаю. Ви дуже гарна дівчина, я милуюсь, дякую. А какого? А у вас какого цвета глаза? Ну, бачите, сіро-блакитні. Ну и э, какие у тебя топ три актора или актрис западных? Ну, мені подобається Моніка Беллуччі, але вона італійка. Мені подобається е, Шерил Стріп. Мені подобається, ну, Енджі, можна сказати. Мені е, подобається е, із співаків Леді Гага. Гага. Ви були на якому шоу? Так. Белуччі топ, згодна. Я хочу історію послухати, не перебивайте її, окей. Труна на колесах — це Б Т Р три, да. Ну, а якщо таке, то, будь ласка, катайтесь. А, але не слід це називати труною, це швидше всього машина життя. В якому шоу були, якщо не секрет, Лаватар, Місія краса, Супермодель по-українськи. Давай історію. Отже, одного разу дівчата підглянули за відьмою Ориною на різдвяні свята, як вона чаклує. І в її хаті нічого не побачили. Відьма Орина, певно, вже спала на печі, а може, десь літала. І взагалі вона була дуже такою злою, одинокою, всім мстила. Ну, і тут е, Проня підійшла до її паркану, до тину, глянула на город, а там по колу катаються великі сріблясті кури. Леді Гага та її сестра-близняшка з України, та ти що? Будь здорова, дякую. Ну, і дівчата, звичайно, з жахом втекли. Привіт, когда в Штати, ти єдине пишеш. А, надіюся, мені там вже запропонували журнал, де напишуть мою наукову роботу. А, а ви показуєте свої дині? В купальниках показую.
І отож, е, наступного вже разу, коли весна гарна така, Одарка запрошує Проню гуляти на вечорницях, е, знайдена хороша хата, а виявляється, що помирає стара Орина. І доведеться знову ж таки мимо її хати йти. Ну, дівчата пройшли мимо хати. Коли е, бачать, аж із її димаря вилітає така ж сама срібна куля, а за нею виповзає, щоб схопити назад, кістлява мертвецька рука. Поклацала пальцями і кігтями і погрозила дівчатам пальцем. Ну і ті тікають, і біжучи, Проня оглядається, нічого немає, тільки раптом із ще засніженої землі випірнула та ж сама рука і почала е- тягнутися до Проні. Ну, люди, коли вже молодь розказала це, зібралися із отцем <clears throat> святим, що е, таким собі басом гудіти вмів. Телеграм маєш? А не канал, а просто канал я закинула, не, не грожу тоді нічого, а просто роз, м, звичайний телеграм, куди можна писати. І пішли вони до е, самотньої і, певно, вже мертвої Орини. Ну, і отець постукав у двері, каже: ану, відчиняй або обізвись, якщо ти ще жива, Орина. А якщо ти мертва, то будемо ламати двері, щоб тебе поховати. І е, перехрестив двері. Тут щось затупотіло, зашкребетило за дверима, і почулися такі собі кроки. Відчиняються двері, і стоїть е, в них прекрасна циганка із чорним-чорним кучерявим волоссям, і з чорними круглими очима, що сіяють супроти весняного сонця. Як написати? Ну, напиши мені тут у повідомленнях, куди писати на рахунок телеграму. Напишеш, я дам номер. Це прям про Т Ц К. Ну, не зовсім. А, ем, пальці в неї тонкі, такі е, риси гарні. І вона так хижо усміхається і каже, чого вам треба? А їй кажуть, фу, а де Орина? Ми прийшли її типу відвідать, може вона вже померла. А вона каже, нема Орини, померла вже я замість неї тепер. Ну, вони кажуть, то ж треба ховати ту Орину. А хто ж ви така? А я, каже, її онучка. Бо було колись з неї такий випадок, що народила вона від цигана дочку та й полишила. А тепер ось знайшла її онучка її. Вона каже, я її онучка Олена. Написав, відпишеш, окей. Привіт, привіт. А ще Олена й каже, чого тут стовбичите, не треба мені помочі, поховала я ще вчора Орину. Всі дуже здивувалися, бо нічого ніхто не бачив.
А Олена тільки й хлопнула дверима, і тільки Проня знову ж таки помітила, що в Олени кисті не юні, а старі, і тим паче із довгими закрученими нігтями. Минуло ще декілька місяців, і на, уже коли сонце стало ходити високо небом, закохується в Проню, а Проня в нього Микола, красивий та а, темночубий козак. Також е, в Проню закоханий е, господарський син. Олена ж е, така собі горделива та чванлива циганка ходить на вечорниці. Е, вона така все готова схопити собі, відібрати, і дуже їй не подобається Проня. Світловолоса і світлоока, вони конкурують. І також Олені сподобався Микола. Отже, продовження цієї історії я розкажу пізніше і можу сказати, що е, Пронія померла молодою в п'ятнадцять років, її привалила рожева глина. Така от історія, не дуже весела, вона дійсно взята з історії моїх пращурів. Ну що ж, я думаю, ми добре порозмовляли з вами. Дякую за лайк. Лайк, хто там хоче замовляти мотивації, вітання, рекламки, пишіть в особисті, обов'язково відповім, недорого. Тоді ж bye-bye!